Я не хотіла покидати свій Донбас. Не захотіли вони в Росію, вони тільки на Україні жити.
У меня брат уехал, он гораздо раньше, но ему понравилась Буча. Мы переехали сюда.
Я не можу вам передати, яке було щастя, що ми всі разом.
Президент Росії оголосив військову операцію в Україні.
Ukraine has been attacked from the north, the east and the south, and Russia has gained some territories.
Сын старший Матвей, младший Клим, жена Маргарита. Собрались, надо ехать. Поехали. Психически уже невозможно там было находиться.
Ріта доходить до калітки і каже: мамо, ну пока, отак мені.
Він призупинився, і тут вона кричить в трубку: ой, мене попали в ногу. Скоріше всього, це вже другий, третій постріл і так далі. З ними зв'язок переривався.
Я успел посмотреть на Риту и детей, уже лежали убиты. Рита что-то мне ответила, и все.
Мало того, у Сашка машина ж не затонована взагалі. Я розумію, що видно було, що сидять мирні люди.
Звідти стріляли просто прямим ураженням всі автомобілі.
Нам все равно на Женевську конвенцію. Отак от відбувалася ця війна.
Так неможливо. Військові воюють з військовими. Вони просто розстрілювали людей.
От тут де дерева розстріляли, дивіться їхні машини.
А, стоїть стопи. А вона є, по-моєму. Що за номер?